Наступне – це проблеми операційних систем. Ну, скажімо так, наприклад, найбезпечніша операційна система, е, як вважається за світовою, світовою практикою, OpenBSD, вона мала буквально два чи три remote exploit. Що це таке? Це коли ми, посилаючи команду операційній системі спеціально підготовлену ну, порцію інформації, або виводимо її з ладу, або отримуємо додаткові привілеї доступу. Що, що треба робити, щоб такого не було? Це, звичайно, оновлювати максимально швидко наше програмне забезпечення, тому що вендори, тобто люди, які розробляють і продають там нам, чи просто віддають ці операційні, ці операційні системи або програмне забезпечення, коли вони знаходять уразливість, вони роблять патч для неї, і у нас ця дірка закрита. А в інтернеті існують такі так звані Zero-Day exploit. Що це таке? Це коли е, хакер знаходить уразливість, і він каже, е, я хочу її продати. Тобто я, він не йде до вендора, який пише цю операційну систему, чи дане програмне забезпечення, веб-сервіс. Він йде на біржу Zero-Day Exploit. Він каже, хлопці, купіть в мене експлойт, наприклад, на взлом будь-якого S S H, там такої-то версії. Причому розробники S S H ще про це не дізнаються. І багато якби, хакінгу за кордоном відбувається, власне, використовуючи Zero-Day Exploit. Е, ця штука досить складно детектиться, і компанії, яка, власне, дбає про свою інформаційну безпеку, потрібно мати цей список Zero-Day Exploit, щоб знати, які сервіси нам потрібно включати, які виключати і що робити. Е, ну і відповідно під час мережевого аудиту ми отримуємо інформацію про те, що у нас знайдено, де у нас проблеми, що треба оновити, і маємо запланувати наступний аудит, тому що це має бути відбуватися перманентно. Так, з цим ми закінчили. Наступне. Е, пасивна безпека, про яку я розповів щойно, це е, ну, досить хороша превентивна міра запобігання втручання зовні. А зараз я хочу розповісти про активну безпеку. Що собою мається на увазі активна безпека? Ну, саме банальний приклад – це фаєрвол. Так? Фаєрвол дивиться, які пакети входять в певне оточення, і за допомогою певних правил е, дає вказівку ядру, там, чи в залежності на якому рівні працює цей фаєрвол, блокувати, пропускати чи робити щось інше з цим пакетом, пакетом, запитом.
Розпочнемо, мабуть, з Web Application Firewall. Що це таке? Ну, це коли в нас в оточенні все погано. Дуже багато дірок, часу латати ці дірки немає. Тобто ми провели, провели аудит і зрозуміли, що наше оточення вимагає а, одразу, ну, якби, крутого закриття всіх проблем з, е, з веб-безпекою. В таких випадках, коли бізнес не має ресурсів для того, щоб виділити людей для закриття цих всіх дірок в коді, встановлюється Web Application Firewall. Web Application Firewall, він має, він може працювати, наприклад, як модуль веб-сервера, наприклад, модуль Apache. Може працювати в bypass моді, коли він стоїть окремо, трафік на нього зеркалюється, і оцей зеркалений трафік аналізується вже за допомогою правил і віддає команди, коротше, на блокування чи пропускання цього трафіку. Ось тут процеси, які відбуваються в самому Web Application Firewall. В чому сенс його? Що більшість уразливостей, наприклад, як S Q L-ін'єкція, передається за допомогою там, get чи post запиту і, ну, банально містить слова union select. Так, розробляючи програмний продукт якийсь, веб-програміст ніколи не, не назве розділ там, чи не передасть параметр за допомогою цього. Отже, цей запит є невалідний, і ми його будемо блокувати. Тобто блокування відбувається на рівні або веб-сервера, або е, власне Web Application Firewall, який там залізне рішення там, від якогось вендора. Ну, вендори бувають різні, але, як показує практика, треба з ними бути дуже обережними, тому що грошей заплатите багато, а якості буде мало. Наступне це Intrusion Detection, Intrusion Protection System. У нас є оточення, наше серверне оточення, яке працює не лише з web, там, по H T T P, по H T T P S протоколу, а використовує якби різні ем, відкриті порти, використовує різні апліки... сервіси, які працюють на цих портах, там, бази даних, S Q L-сервери, там, D N S, S N M P, будь-яке оточення його має, і багато з них є публічними. Ось, наприклад, зимулюємо ситуацію. Є такий метод, наприклад, cache poison або е, вбивання D N S. Да, тобто певними, певними якби, засобами можна убити D N S, який не буде відповідати про це доменне ім'я, так, е, сформувавши певну порцію інформації. Як працює Intrusion Detection, Intrusion Prevention система? Вона аналізує пакети, які приходять від кожного користувача, і, розібравши їх, тобто, грубо кажучи, розпаршивши, вона бачить, що цей пакет – це типовий пакет, який вбиває наш D N S. І ми цей пакет в нашу мережу не пустимо.
Реалізації є також предостатньо. Перформанс е, цих всіх штук є різний. Ну, от, насправді, безпека вимагає більш такого комплексного рішення, яке буде включати в себе усі ці елементи. Е, і от особливо важливо підбирати, власне, Intrusion Detection Prevention систему, яка підходить максимально до вашого оточення. Є навіть open-source реалізації, і е, навіть на open-source реалізаціях досить файно ці штуки працюють. Е, наступний слайд – це боротьба з досом. Будь-яке оточення е, час від часу стикається з такими проблемами, коли хтось умисно чи неумисно робить атаку на веб-оточення. Ну, наприклад, всі ми пам'ятаємо вибори. Так? І стоїть сервер, якийсь там бідний сервер Ц В К. І користувачі дуже активно хочуть дізнатися, що, що ж хто ж там на відсоток більше додав чи віднявся, там один чи другий кандидат виграє. І вони банально роблять Distributed Denial of Service атаку за допомогою кнопки F п'ять в себе на комп'ютері. Так? Захист, наприклад, на рівні, якщо це Apache, є спеціальний модуль до Apache, який просто рахує кількість цих звернень. І якщо є дуже багато з одного ай пі-адреси, він не віддає інформацію, він віддає там пусту сторінку чи спеціально заготовлену сторінку. Для того, щоб дізнатися, власне, чому наш, чому ми піддалися досу, потрібно моніторити усі можливі, ну, усі чутливі до Denial of Service атаки е, фактори. Як мінімум, треба мати дві точки моніторингу. Скажімо так, у нас є мережа, яка має там два входи. От на цих двох входах е, краще поставити сенсор, які, е, два сенсори. У випадку, якщо частина мережі наша злягає, то другий сенсор може подивитися, що от ця частина мережі злягла, злягла, пронотифікувати про це, власне, адмі-, системних адміністраторів і дізнатися, яка розмір і тип атаки. DDoS-атаки бувають різні, там як від банальних, ще років три-чотири назад вони були там SYN flood и, або років, мабуть, десять назад Windows можна було вбити пінгом. Е, ось, власне, основне, що нам потрібно під час DDoS-атаки знати, це який розмір і який тип атаки.
Не помню, как выглядел.
Тобто для цього використовується і Intrusion Protection система, і певний лічильник пакетів для, для кожного певного користувача.
Узнал Васька, пишешь, с кем говоришь, отвечаешь просто как герой, я говоришь.
Ми вже, оскільки ми вже якби розумні, у нас є Intrusion Detection система, вона сказала, що до тебе прийшов бос, е, дос.
Пинг треба. Я в школе еще учился.
До, з, з певного ботнету. Так? Люди самі, ну, мабуть, ви знаєте, що таке ботнети — це коли якимось чином до вас потрапляє вірус, і ви встає, вступаєте в клуб, який починає брутально поводитися з іншими учасниками інтернету. Ось е, ви в такому клубі, і у вас стоїть певний тип вірусу. Ці віруси мають спеціальні маркери, абсолютно ідентично з медициною.